Такий універсальний підлокітник, йде майже на, ну, можна на більшість авто поставити, має регулювання по висоті. Що ми робимо? Нам повністю знімати нічого не потрібно. Знімаємо, зняв я підголовник, щоб мені не мішало. А так то знімаємо перший ярус, відщолкуємо і відщолкуємо частину другого ярусу. Далі навіть не треба заходити. З цього боку ми знімаємо регулювання попереку. Більше нічого. Ну і відщипаємо саму обшивку спинки. Шукаємо, де вона кріпиться, відщолкуємо ці всі кріплення. З іншого боку так само зняв столик, от там він собі лежить. І все повідщипав, щоб я міг підняти е, обшивку спинки догори. Далі, тут є отвір, ось він такий великий, підштатний, я так розумію, е, це як він підлокітник, напевно, ну то я собі так думаю. Е, в нього не стає е, це кріплення, то його треба отак вертикально посередині просверлити два отвори, щоб цей отвір, регулю... яким регулюється, щоб він був вертикально. І все, отак посередині просверлили, закріпили. Тепер в поролоні просто прорізав дирку, закладаємо сюди і починаємо все збирати в зворотньому порядку. Потім ще тут прорізається дирка. Вже покажу готовий результат, як зберу, як воно все виглядає. От. Таким чином працюємо далі. Все, робота зроблена. Тут прорізаємо отвір в обшивці. Ось у нас цей отвір регулювального болта вертикально стоїть. Вставляємо підлокітник, знизу вкручуємо це стопорний болт. І, в принципі, все. Цим підкручуємо регулювання по висоті, на якій він має зафіксуватися. Тобто він має одне положення, в якому ви його собі підкрутили, і він фіксується. Піднімається вверх і максимально вниз, наскільки ви собі виставите, настільки він буде опускатися. Все, зараз ставлю ще підголівник на місце, ставлю сам підлокітник, і з водійським сидінням, можна сказати, все. Ще є в планах поставити підігрів, то теж зніму вам відео. Ну, ось все зібрано. Так виглядає встановлений підлокітник. Сидіння ще мають хімчиститися, зараз просто погода того не дозволяє зробити. Ну і далі під заміну ця піде. Результатом я дуже задоволений, дуже комфортно сидіти. Класно, ще плюс є додаткова шуфляда спереді. Все, з водійською питання майже закриті, ще лишився тільки підігрів.